Продукти, про які я розповіла, вони допомагають весь день провести чудово на піднесеному настрої і відмічу без стимуляторів. Це така природня наша особливість, що ми можемо цілий день бути активними, в гарному гуморі, настрої, фізично активними, не втомлюватись, але приходить вечір і треба відпочити. Треба не просто перезарядитися на наступний день, треба нормалізувати кислотно-лужний баланс, треба поповнити запаси мікроелементів, допомогти печінці справитися з токсичними речовинами. Тобто на ранок прокинутися знов з повними сил. І саме для цього створений ось такий продукт Restorate. Це комплекс, запатентований комплекс мінералів для нашої регенерації, для відновлення, для реставрації клітин. І саме окремо вечірній комплекс науковці виділили для, для відновлення, для, для гарного міцного сну, для того, щоб ми могли поповнити запаси мінералів на своєму складі, кістки, зуби, м'язи. Звісно, покращується стан зовнішній волосся, шкірі, нігтів, тому що це також потребує мінералів. Покращується робота серцевого м'яза, потенція, покращується стан імунної системи, тому що багато речовин, наприклад, цинк, кальцій, залізо, вони приймають участь, вітамін Д три приймає участь в відновленні геному, в розподіленні матеріалу на клітини потужного. Також це і гормональний стан, і інсулін, і тестостерон і так далі. Тобто багато-багато функцій, нервова система саме завдяки Restorate відновлюється. І всі, хто такий комплекс споживають, до речі, це дуже смачно, є або лимонний смак, просто пакетик розірвати, висипати в стакан, залити водою, і він перешипить, стане активним, і повільно ввечері випити. І ви будете собі, собі гарантувати всі ці переваги, про які я щойно розповіла.
Сушені ні, мені треба олії.
І тому а, ось таке споживання наших коктейлів зранку і ввечері гарантує нам постачання.